Assassin's Creed Shadows – це, напевне, одна з найгірших ігор від Ubisoft у плані передрелізної кампанії. І ні, ми не говоримо про низькі передзамовлення, навпаки, вони доволі великі. А от ситуація з трейлерами, м'яко кажучи, не дуже. Релізний трейлер, який переглянули майже 9 мільйонів користувачів, має на противагу 290 тисячам вподобайкам 748 тисяч негативних оцінок. У геймплейного трейлера трішки краща ситуація, але не набагато. Під цими трейлерами дуже цікаво читати коментарі, де гравці порівнюють гру до ексклюзива від Sony і зі схожою тематикою. І загалом критикують нового асасина. Особливо сподобався ось цей. Але чому ж гру так не люблять? Що показали такого, що викликало таку негативну реакцію? І головне, чи варто взагалі чекати на Assassin's Creed Shadows? У цьому відео ми розберемо всі деталі гри, які відомі наразі, та спробуємо розібратися у проблемах майбутнього асасина. З вами канал GameWiz. Як завжди, дякуємо за підтримку нашим патронам, без яких відео на цьому каналі виходили б набагато рідше. Закликаємо і вас доєднатися до цих крутих людей. Це надихає. Зі свого боку, половину зібраних коштів ми передаємо на потреби ЗСУ і надаємо всю звітність у спільноті. А тепер вирушаємо досліджувати нову частину Assassin's Creed. Перед тим, як обговорювати трейлери, ми не можемо обійти одну з основних проблем гри на думку фанатів. Подивившись на ситуацію, що крутиться навколо гри, можна дійти висновку, що деякі фанати Assassin's Creed вирішили, що краще знають, як повинна виглядати гра. Загалом маємо петицію про скасування Assassin's Creed Shadows. І це черговий комедійний сюжет у світі геймерів. Після першого показу гри, яка перенесла нас у феодальну Японію, а це, на хвилиночку, один з найбажаніших сеттингів, який фанати ще просили багато років тому, частина спільноти вирішила, що історична точність стала саме тепер критично важливою для гри. На сайті Change.org ентузіасти створили петицію, вимагаючи скасування гри, через те, що один з головних героїв, самурай на ім'я Ясуке, з темним відтінком шкіри. Невдоволені гравці стверджують, що гра неправильно зображає самураїв, які були вищим класом воїнів і слугами знаті. У петиції зазначено: відсутність історичної точності та культурної поваги є серйозною проблемою для майбутньої гри Assassin's Creed Shadows. Це серйозна образа японської культури та історії. Навіть незважаючи на те, що Ясуке – це історична постать. На даний момент петицію підписали понад 50 тисяч людей. І ні, ці 50 тисяч не є корінними японцями. Це просто західні геймери, які вирішили, що знають все краще за всіх. Ба більше, один з цих ентузіастів, блогер з Бразилії, вирішив сам впевнитися у тому, що петиція дійсно є важливою, і сам поїхав у Японію. Там він почав показувати пересічним японцям відео з трейлерами гри і цікавитися, як вони до цього ставляться. Спочатку він робив натяки, пізніше прямо ставив питання про колір шкіри самурая.
Але абсолютно кожен японець, який був у його відео, ніяк негативно про гру не висловився взагалі. Іншими словами, він витратив чимало грошей на квитки та купу часу, щоб довести, що? Питання цікаве. Так про що ж нам ця історія говорить? Про те, що люди не туди витрачають свій час та критику. Сюжет, геймплей, відкритий світ. От що варто уваги та критики, а не колір шкіри протагоніста. Не забувайте, ми говоримо про Assassin's Creed. Так чи зважатиме Ubisoft на цей протест? Звісно, що ні. Чи буде гра продаватися, незважаючи на скарги? Без сумніву. Тим паче зараз у Японії дуже хороші показники щодо передзамовлень гри. Ну і загалом, ця ситуація придасть грі ще більше шуму та, відповідно, популярності. Тепер, я думаю, варто перейти до дійсно важливих проблем, які будуть у грі. Після невдачі з Assassin's Creed Unity Ubisoft змінили підхід до нових ігор. Замість того, щоб впроваджувати щось нове та інноваційне, як от паркур Unity, вони вирішили використовувати вже перевірені механіки та адаптувати їх під серію Assassin's Creed. Assassin's Creed Origins та Odyssey є хорошими прикладами використання механік з успішної третьої частини Відьмака. Valhalla теж не відійшла далеко від своїх попередників, але додала елементи, запозичені з бестселера від Rockstar Red Dead Redemption 2. На перший погляд ігри виглядають різними, але при аналізі структури сюжету подібності стають очевидними. Як і у RDR, у Вальхала ми відпливаємо з Норвегії в Англію у пошуках кращого життя. У Вальхала також є свій табір, який ми розвиваємо, а брат головного героя доволі сильно нагадує Датча Вандерлінде. Багато говорити про Assassin's Creed Mirage навіть немає сенсу говорити, оскільки він спочатку мав бути DLC до Вальхала, і змін у порівнянні з нею небагато. Проте, так би мовити, аспект асасинства у грі був розвинений доволі детально. І от нарешті ми дісталися до Shadows. Якою ж грою цього разу надихнулися Ubisoft? Барабанний дріб? Питання риторичне. Звісно, це ексклюзив від Sony Ghost of Tsushima. Це можна наочно побачити під час бойових сутичок. Буквально підсвічування небезпечних ударів, аналогічно як і в Цусімі. Всі ці приклади запозичення механік з інших ігор не були дуже вдалими, і вони далеко не перевершували те, що було у оригіналах. Так само і в Shadows. Бойова система виглядає ніби схожою, проте відчувається вона далеко не такою. Перш за все, у очі одразу кидаються криві анімації. У Ghost of Tsushima все зроблено настільки плавно, що ніяких питань не виникає. Тут же анімації виглядають дуже недосконало і помітно ріжуть очі. До того ж, ці численні slow-mo моменти присутні буквально всюди. Зробив удар, ухилився, контратакував – завжди сповільнення. А враховуючи, що це гра на понад 100 годин, битви стануть нудними дуже швидко. Також варто згадати суперздібності. Коли Ясуке у важких обладунках стрибає на 2 метри у повітря, це виглядає дуже дивно. І про те, що він має якусь частину Едему, як Касандра в Одіссеї, яка надає напівбожественних здібностей, Нічого сказано не було. Проте тут є й позитивні моменти. Ubisoft доклали значних зусиль до створення навколишнього середовища. Герой взаємодіє з багатьма об'єктами. Наприклад, удар суперника може не тільки зламати ящик, але й з нього викотяться фрукти, які там були. Це дуже цікава деталь, і такого хотілося б бачити у грі більше. Бойова система досить суперечлива. Добре, що вони спробували зробити щось нове, а не просто доповнити бойову систему Origins. Але все ж варто було б ще її допрацювати. Щодо світу, тут все стабільно. Величезний, красивий, барвистий світ, який передає епоху Японії. Красиві світи Ubisoft ніколи не розучаться робити. І, до речі, цікава деталь, оскільки Ясуке самурай, прості перехожі при зустрічі з ним будуть йому кланятися. Ну і, звісно, можливість погладити песика – однозначний плюс. Від розробників є також трохи інформації. На рахунок точок огляду їх не буде. З одного боку, це добре, бо багатьом вони вже встигли набриднути. Але з іншого боку, це ж символ асасину. Всіма улюблений стрибок віри ми зробити більше не зможемо. На нашу особисту думку, забрати цю механіку повністю з гри не є мудрим рішенням. До речі, пишіть у коментарях, як ви ставитеся до точок огляду. Може, вони вас теж задовбали? Буде цікаво почитати. Продовжимо. Катсцени, які зроблені не вручну, виглядають просто жахливо. Те, як персонажі дивляться куди завгодно, тільки не в очі співрозмовнику, це просто сором якийсь. Як Ясуке кліпає очима. Next Gen, нічого не скажеш. Далі у трейлері у нас є вибір, як пройти місію – зайти відкрито за Ясуке чи непомітно за Наое. За словами розробників, практично всі місії у грі можна буде пройти з вибором, і це приємно. Загалом, поки невідомо, яка ситуація у грі буде далі. Але, наприклад, у цій місії діалоги доволі кумедні. Ясуке: будь обережна. Наое: не хвилюйся, я буду не одна. Там буду я і тіні. Наое біжить. Ясуке: у тіні, щоб служити світлу. Хто взагалі зрозумів зміст цього всього, напишіть у коментарях. Нам теж буде цікаво дізнатися. Далі йде, напевно, найцікавіша частина трейлеру – геймплей за Наое. Нарешті, вперше з 2015 року, не враховуючи Міраж, у нас є дійсно справжній геймплей за асасина. Тут навіть нічого не скажеш, все виглядає дуже добре. Гак, який дозволяє долати відстані, лазати, ховатися від ворогів, пророблений чудово. І для стелсу ця річ просто геніальна. Мало хто звернув увагу, але вперше за всю історію цієї серії ігор головний герой не тільки вміє ходити навприсядки, але й лежачи. Насправді це виглядає реалістичніше, у житті такого персонажа помітити було б точно складніше. Як повідомлялося раніше, у грі можна буде гратися зі світлом. Якщо ви розіб'єте ліхтар, вороги втратять здатність бачити. Загалом у цьому відривку гру навіть немає за що покритикувати. Хіба що коли Наое знаходиться під водою, видно, як там чомусь дме вітер.
Але ця проблема незначна, і швидше за все її виправлять до релізу. Бій за Наоє має ті ж проблеми, що й за Ясуке, тут немає чого додати. Тепер торкнемося тем, які в трейлері не було показано, але які є важливими для Assassin's Creed. По-перше, і найважливіше, у грі не буде сучасності взагалі. Уся історія з Лейлою Хасан, яка значно розвинулася у Вальхала, обривається і, можливо, буде продовжена у наступній частині серії Assassin's Creed Hexe. Імовірно, все буде працювати за старою схемою. Ми знову будемо співробітником Абстерго, який досліджує минуле. І це сумно, оскільки сучасність відіграє у грі важливу роль. Без неї втрачається сенс усіх цих ігор. Але подивимось, що чекає на нас у майбутньому. І хоча можливостей для паркуру буде більше, займатися ним буде ніде. Японія 1579 року має компактні міста і багато полів та лісів. Тож пересування на своєму скакуні буде значно частішим, ніж на власних ногах. Ось такі проблеми ми знайшли в трейлерах Assassin's Creed Shadows. Можливо, до релізу дещо виправлять, але є підозра, що проблем на релізі все ж буде ще більше. Проте не будемо загадувати. Гра виходить 15 листопада, та ми побачимо. Ну і як завжди, якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Ви були на каналі GameWiz. До нових зустрічей!